Знайдемо загальний вигляд первісних для функції. F від x дорівнює дванадцять в степені мінус сім. Отже, первісна дорівнює мінус дванадцять, дванадцять в степені х мінус сім. дванадцять коефіцієнт лишаємо. І за першим рядочком ми бачимо, що якщо функція f від x дорівнює х в степені а, причому а в нас не мінус одиниця, то первісна буде, знаходимо як степінь додаємо один, і в знаменнику ми степінь до, збільшуємо на одиничку. Отже, наш степінь х мінус сім ми збільшуємо на один, і в знаменнику мінус сім ми збільшуємо на одиничку. Тому дванадцять помножити на х в мінус шостому степені, що ділиться на мінус шість, додати c дорівнює. При множенні додатнього на від'ємне значення бачимо мінус шість, ми можемо винести даний мінус після дорівнює, тобто плюс дванадцять, та, ми множимо на мінус одну шосту, буде мінус. Додатнє на від'ємне, у нас мінус, ми його винесли перед знач-, самого значення. Тоді можемо вже виконати ще й скорочення дванадцять в чисельнику та шість в знаменнику. Отже, відповідь у нас буде мінус два х в мінус шостому степені додати c. Використовуючи основну властивість від'ємного степеня, якщо n в мінус, х в мінус n степені, ми знаємо, що це одиниця розділена на х, а наш степень мінус n буде в знаменнику вже з додатнім значенням. Тому можемо переписати тепер як мінус два помножити одиниця, що ділиться на х в шостому степені плюс c. А отже, мінус два помножити на один буде мінус два на х в шостому додати c. Якщо виконати перевірку, чи правильно ми все виконали, для цього необхідно знайти похідну первісної. Якщо ви вагаєтесь, наприклад, чи правильно ви знайшли, чи ні, можете для себе знайти похідну е, первісної. І ми, якщо все правильно зробили, то отримаємо дану функцію. Знайдемо похідну первісної f від x дорівнює мінус два х в шостому, додати c, знайдемо похідна. Отже, мінус два лишаємо, як коефіцієнт виносимо. Похідна х в степені мінус шість знайдемо, це буде, якщо ми розпишемо її, наприклад, щоб зручніше було х в мінус шостому степені, додати c, Тоді мінус два. І навпаки тепер наш степень х в мінус шостому ми маємо збільшити, у нас було первісна, а понизити, тобто відняти один, виконати обернену дію. І похідна від деякого числа c у нас нуль. Отже, домножити на мінус шість, це ми виносимо перед змінною х як мінус шість, коефіцієнт мінус шість, буде мінус два помножити, мінус шість показник степеня винесли перед х в мінус сьомому степені. Тому мінус два на мінус шість буде дванадцять, х в мінус сьомому степені. Відповідно, отримали дану функцію f від x.